Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Цей псалом, який ми тільки що слухали, виконували, немов би виклик для кожного з нас. Випробуй себе. Хай вічність сьогодні тебе мене не лякає. Да, ми живемо такий час, коли життя може обірватись в будь-який момент, і впевненості ми не маємо. І пильнувати треба нам кожному. Але в вічності нас чекає той, хто нас полюбив. Слава йому! І якраз сьогодні ми згадуємо, коли у нас причастя, спомин смерті Господньої, але, як Ярослав вже зауважував, в Слові Божому сказано, кожного разу, як будете їсти пити чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, але там є продовження, аж доки Він прийде. Ми сповіщаємо, ми згадуємо цю смерть, але там же звучить перемога. Він прийде. Слава йому! А пильнувати треба нам. Я дякую Богові, знаєте, на цьому тижні так рано, біля 7 ранку їхав на автомобілі, ну, спокійно, не з швидкістю, все це просто як коротке свідоцтво. І в сусідній полосі правіше бус їхав, пусто, дорога пуста, ніхто нікого не підрізає. Я не знаю, що це було, в нього з-під колес чи кусок ресори, чи щось, як вилітає. Я зразу не поняв, але коли в бетонний відбійник переді мною дзенькнуло, так нормально дзенькнуло, я подякував Богові, що між нами відстань не була трошки менша, що вона пролетіла переді мною і в відбійник. І просто подякував Богові, думаю, так, тут не ракети, не тривога, не знаєш, звідки що може вилетіти. Бог добрий. Читаю два текста Божого Слова, декілька думок, і будемо мати молитву. Євангелія від Івана, перший розділ Євангелія від Івана, 9 вірші і нижче. <clears throat> Було справжнє світло, яке освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі він був. Світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я.
І ще один текст, Марка, 14 розділ, 22 вірш. Слова, які доволі часто звучать на спомин. Коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. Він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох». Два таких тексти, але є як мінімум одне слово, яке поєднує там. Прийняли і не прийняли. І я хочу сьогодні зауважити перший текст, який я перечитував, говориться за Ісуса Христа. Світ через Нього став. Він був в світі, але світ його не пізнав. І оці два вірша. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. Про кого мова? Про ізраїльтян. Про кого мова? Про фарисеїв, про саддукеїв, про різні релігійні течії того часу, які були. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Це про кого? Про нас. О, дякую, Лідія Федорівна. Да, цей текст він мене зупинив. І перший вірш, це, мов би, це про них. А другий вірш – це про нас. Важливо, щоб ми не перепутали. І знаєте, ця проповідь, яка в мене є на серці, ці думки, я їх назвав «Прийняти важливо, але це ще не все». Прийняти важливо, але це ще не все. Сьогодні говорять Страсний четвер, Христос вже постраждав, Христос вже воскрес, Христос вже в славі, Він вже переможець. І ми це сповіщаємо. Але так історично, хронологічно ми згадуємо, от якраз оце, як ці події розвивались. Минулої неділі що ми згадували? В'їзд Христа в Єрусалим. Сьогодні Тайна вечеря, коли Він якраз брав, ламав і давав учням. Його предали, його розіп'яли. В неділю ми будемо згадувати Його святе славне Воскресіння.
І ця думка в мене, знаєте, прийшов і не прийняли його. Коли ми згадували за Єрусалим минулої неділі, ми можемо сказати не тільки фарисеї, саддукеї, люди, які жили тоді. Ми згадували в неділю, яка була там атмосфера, коли Ісус наближався до Єрусалиму. Там було гучно, там прославлялося Його ім'я, там було шумно, стелили одяг, ще робили деякі речі. І я задався питанням, знаєте, Боже, а чому саме цей день, от він якось так залишений для нас, як нагадування? Ну чому інше якесь свято? Може, вони є, я не знаю, я не досліджував. От, ну, наприклад, там День Воскресіння Лазаря, ну, сильне чудо. От, або там інший там, День нагодування 5000. Ну, якби. Саме в'їзд Христа в Єрусалим. Він якось отак з року в рік, з року в рік, але він нагадується нам. Для мене це, знаєте, це як Божий голос такий, Боже нагадування для людства. Напередодні четверга, коли згадуємо спомин смерті Господньої, напередодні свята Святого Воскресіння, немов би як нагадування, не повторіть помилку, яка була допущена тоді. Не повторіть помилку, яка була допущена тоді. В когось було в серці осудження тих людей, це ж про них. Як вони так могли? Ну, як вони так могли? Ну, якби тут вони радіють, немов би його зустрічають, і буває так з проповідників, і потім вони ж його і розп'яли. Ну, я не певен, що прям всі вони. Дехто з присутніх могли там бути, от, але я переконаний, що не всі. В тому натовпі були люди, які йшли з Ісусом, супроводжували і залишилися з Ним, я впевнений. Були люди, які противились і не хотіли. Були, які, почувши свідчення інших, можливо, були здивовані, а їх переконували, да, не сумнівайтесь, це він воскресив Лазаря, да, це він тому очі відкрив, це він. І вони з захопленням теж його зустрічали, вони були теж піднесені, в них теж були певні сподівання, а потім проходить якийсь час, і в тих людей розчарування. І це, знаєте, це перша думка, яку я хочу залишити сьогодні для нас. Прийняти важливо, але це ще не все. І важливо усвідомити ціль Його приходу і для чого Він прийшов, і що мало звершитись. Ті люди, вони його зустрічали, в них були очікування, сподівання. Але Ісус, бачивши це все, Він заплакав і сказав, якби ви зрозуміли, Але, на жаль, вони не зрозуміли, для чого він прийшов. Як важливо нам, брати і сестри, зрозуміти. Приведу приклад. Дуже сподіваюсь, ви зрозумієте, і не про політику. Жодним чином я не хочу порівнювати Ісуса Христа з кимось з правителів цього світу. Але для того, щоб нам стало зрозуміліше, що відбувалося в серці тих людей, я хочу, щоб ми порівняли себе приблизно. Півроку назад багато людей були в очікуванні, коли одна людина прийде до влади. І, можливо, в цьому залі присутні є такі. Очікуючи, якщо він прийде, точно прийдуть добрі зміни. Я зараз не порівнюю дії, але просто пройшов час, і в серцях тих же людей відбулися зміни, які очікували, а тепер жалкують. Було сподівання, що якщо в цій ситуації тут, на землі, якщо він прийде, будуть зміни. Пройшов час, брати і сестри, але тоді відбувались подібні речі, як і зараз. Ізраїльтяни, вони очікували і зустрічали його подібно, як півроку назад багато хто зустрічали. Очікуючи, зараз почнуться зміни. Зміни почались тільки не ті, які вони очікували. І прийшло розчарування. І прийшло розчарування. А Христос, коли наближався, Він говорить, якби зрозуміли. В людей було це очікування, Він зараз прийде, щось зміниться. Але відбувалось не так, як вони планували. Їхні серця почали змінюватись. Чому я це привожу сьогодні для нас, брати і сестри? Як важливо усвідомлювати наступний вірш, який говорить тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Для чого прийшов Ісус на цю землю? Примирити нас з Отцем і дарувати, повернути нам вічність. Брати і сестри, Ісус Христос прийшов для того, щоб примирити нас з Отцем і повернути нам втрачену вічність. Це саме основне, і це ми маємо завжди пам'ятати, тримати. Він може зціляти? Може. Він може допомагати в різних ситуаціях? Може. Він може зупиняти війну? Може. Він може вирішувати те, що для нас неможливо? Може. А може і не вирішити. А може і не зцілити. А може третій рік війна і не закінчується. І як важливо, щоб в серці віруючих людей, тих, які прийняли Його, подібно як ті люди, коли Він наблизився до Єрусалиму, вони з радістю прийняли Його. Не прийшло це розчарування, а ми думали.
Як важливо нам тримати в пам'яті. Він прийшов, і я переконаний, ми свідки цьому, Він примирив нас з Отцем. Слава Ісусу за це. Він примирив нас з Отцем. Чи готовий ти війти у вічність? Вічність нас не лякає, там не суддя нас чекає, а заступник наш ходатай, той, який нас оправдав. І зустріч з ним нас чекає. Але як важливо не втратити оцей момент. Багато людей приймають Ісуса з радістю, очікуючи, що земні питання повирішуються. Тут прийдуть зміни, але коли воно не відбувається, в серцях людей приходить розчарування. Дивімось вище. Ціль Його приходу, щоб тим, які приймуть Його, увірують в Нього, дав владу бути і називатись дітьми Його. Хай благословить Господь нас в цьому. І скільки раз Христос був в Єрусалимі, брати і сестри? Я не маю відповіді на це питання. Але переконаний, не один раз. Не один раз. Ми знаходимо двічі, він храм очищав, ну, і різні інші події відбувалися в Єрусалимі, не рахуючи до того, коли з батьками він був в Єрусалимі, а саме час його служіння. Важливо, коли... І так може бути в житті, знаєте, Христос, були моменти, коли Він наближався, входив в Єрусалим, люди чули, хтось захоплювався його вченням, а потім виходив з Єрусалиму. Були такі моменти. Через певний час він знову приходив в Єрусалим, і знову люди мали з ним спілкування, чули, захоплювались. Він говорив, як той, хто має владу, не так, як їхні книжники фарисеї. І потім він знову ходив. Сьогодні думка, яка лежить на моєму серці, як важливо, якщо ми прийняли Його, то Він має прийти і бути в нас, а ми бути в Ньому. Про це говорять тексти Божого Слова. І Христос, коли я згадував, приломив хліб і дав чашу, Він каже: прийміть, прийміть це тіло моє, хліб мій, тіло моє, яке за вас предається, і кров моя. Прийміть. Але як важливо, щоб це були не такі просто разові моменти раз в місяць, подібне, як Христос в Єрусалим приходив і уходив. І знаєте, що мене насторожує ще? Був момент, коли Христос наближався до Єрусалиму і промовив слова: скільки раз я хотів зібрати, як пташка збирає пташенят.
Але залишається дім пустий, бо ви не захотіли. Це насторога звучить сьогодні, коли от таке життя християнина, таке просто прийшов, ушов, від хліболомання до хліболомання, просто без постійного єднання з Ісусом Христом, без постійного перебування в Його Слові, без єднання з Божим Духом. Це дуже небезпечно. Ніхто не знав той останній момент, коли Христос наблизився, але це був останній момент, після якого Він каже, залишається пустий дім. Таке безпечне життя християнина, який прийняв Христа, але не впустив його повністю в своє серце. Порою ми таблички вішаємо вдома. Ісус Христос є володар цього дома. От. Табличка залишилась вдома, ми пішли на роботу, і табличка залишилась вдома, а на роботі я. От. Як важливо, якщо ми прийняли, він має бути повністю змінювати нас. І два тексти Божого Слова я зачитаю, просто Біблія нас закликає. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, тим ми говоримо дві категорії людей. Одні не прийняли Його, до своїх прийшов. Бережи Боже, щоб ми не потрапили в цю категорію. Подібно, як тоді були релігійні люди, які були переконані. Але той Месія, який прийшов, він не вписався в їхні плани, в їхнє розуміння. І він їм був незручний. І в них прийшло розчарування. Але були ті, які прийняли. І Боже Слово закликає нас. Колосян, 2 розділ, 5, 10, з 5 по 10 вірші. Апостол пише, це побажання для нашої церкви. Апостол пише, бо хоч я й далеко від вас тілом, але духом з вами, і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри. Твердістю вашої віри. Прийняти важливо Ісуса Христа як свого Спасителя, увірувати, що Він Месія, Він Цар. Але життя продовжується після того, як ми покаялись, увірували. А зберегти віру, не втратити її через різні випробування, через 5, через 10, через 15, через 20 років, коли молитви до Нього, а відповідь не така, як ми очікуємо. Зберегти віру – це важливо. І Апостол пише: отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому. Будьте вкорінені, вбудовані в ньому, зміцнюйтесь вірою, як ви навчились, переповнюючись в ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією або пустим обманом людських переказів згідно принципами світу, а не за Христом. В ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. В ньому ви маєте повноту. Він голова всякого начальства та влади. І ще один текст. Іван пише, перше післання Івана, другий розділ, 27-28 вірші. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває. І ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому і є істина і необманне, так як воно вас навчило, в тому й перебувайте. Тепер, дітоньки, залишайтесь в ньому, щоб коли з'явиться він, ми мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу. Ця думка, яка в мене є на серці, брати і сестри, для всіх нас, можливо, я повторююсь, але вона так, щоб відклалась. Помилка ізраїльтян, коли була вербна неділя. Вони з радістю зустрічали і мов би приймали. Але їхній погляд був лише на землі. Вони не зрозуміли до кінця, для чого прийшов Ісус. І з-за цього прийшло розчарування. Він прийшов примирити нас з Отцем, спасти нас, звільнити від гріха і дати нам вічність. Хай це буде завжди нас тримати і підтримувати, підбадьорювати, коли події розвиваються не так, як ми хочемо. І якщо ми прийняли Його, послідували за Ним, хай Він наповняє все наше життя. Є той малюнок, як малюють, він стоїть біля дверей і стукає. І може бути життя християнина таке, зручно, пустив, побув, як в Єрусалим, він приходив і уходив. Ні. Вселюсь в них і буду ходити, і буду їхнім Богом, так говорить Слово Боже. На скрижалях серця напиши, ми співали цей псалом. І цей текст, який я читав, якщо ми прийняли, Божий Дух, Він буде нас навчати. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.